Загинуло двоє людей. Поліція Донеччини фіксує наслідки російських влучань. Протягом доби ворог завдав вісімнадцять ударів по цивільному населенню. Окупанти били з авіації, ер ес зе ве «Смерч», «Град», артилерії, танків. Гучно було в десяти населених пунктах – містах Авдіївка, Курахове, Часів Яр, ес ем те Нью-Йорк, Північне, селах Диліївка, Дружба, Званівка, Новоукраїнка, Олександропіль. Пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, тринадцять житлових будинків, господарська споруда. Званівку російські війська атакували з градів, вбили двох людей. Градами окупанти накрили Нью-Йорк, снаряди влучили у дві приватні оселі. Авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят росіяни скинули на Дружбу, пошкодили п'ять приватних будинків. З артилерії ворог гатив по Північному, зруйновано щонайменше чотири приватні оселі. Крім того, сьогодні під ранок ворог завдав удару по Слов'янську, пошкоджено кафе, ринок, автовокзал. Інформації щодо жертв не надходило. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.